Було це в селі, так розказують люди. В той час, як сонце нестерпно пекло, гарячі жнива починались усюди, і вийшли у поле жінки за село. Одна з них пішла враз над хатами, димок підозрілий далеко в селі. Горить, простогнала вона зі сльозами, і серце стиснулось від жалю її. Неначебто щось, стривожена мати, душею була невимовно сумна. Чи ж то не моя загорілася хата, промовила раптом ледь чутно вона. Покинула серп і помчала, як вітер, на серці так прикро і сумно було. Нічого в той час не хотілось на світі, як тільки б скоріше добігти в село. Її босі ноги стерня пробивала, і піт омивав її очі сумні, летіла, як пташка, і Бога благала, і терпло від розпачу тіло її. Так, хата горіла, її бідна хата, вогню не могли погасити ніяк, і вбігла в вогонь, не вагаючись мати, із криком розпуки, і з жахом в очах. Здавалось, вона відійшла вже у вічність, здавалось, що жертвою стала вона, та вийшла вона, обіймаючи міцно до себе заплакану дочку свою. Вогонь обпалив материнські її руки, та дочка живою була на руках, і сльози від щастя, чи то від розпуки, були у глибоких жіночих очах. Пробігли роки, мати вже постаріла, і якось промовила дочка її: соромлюсь людей, бо такі обгорілі і чорні до того ще руки твої. Заплакавши гірко, їй мати сказала: я ними зробила усе, що могла. Ці руки, я ними тебе врятувала, а ти їх не ціниш, дитино моя. Так часто буває у нас, християни, тих рук, що спасли нас, не цінимо ми. Тих рук, що на себе взяли наші рани, соромимось часто ми перед людьми. Якби ми в той час могли бачити Бога, що спас нас від смерті, о як він скорбить. Давайте почнім свідкувати про нього, давайте почнім його рани цінить. Хай очі Господні сумними не будуть, а руки зневаженими за добро. Давайте за те, що безмежно Він любить, покірними будемо Слову Його. Амінь.